Слава Богу, брати і сестри. Будемо читати Слово Боже, хоч я вже на, настроївся так, щоб коротко говорити, тому що багато братів, але брати, бачу, говорили коротко. Ну, ще деякий час є, то ми порозсуждаємо над Словом Божим. Римлянам дев'ята глава, двадцять третій вірш. «Дабы вместе явить богатство славы своей над сосудами милосердия, которые Он приготовил к славе». Якщо ми являємося сосудами милосердя, цими посудинами Божими, то Він являє багатство слави в цих сосудах. Але для чого? Щоб прославився Господь. Щоб прославився Господь. Брати і сестри, і сьогодні, якщо ми були уважні до Слова Божого, то е, я думаю, що ми замічали, що брати говорили о страданнях, о переживаннях, то, що християни будуть переживати, але завжди то, що вони говорили, це слово закінчувалося, що прийде час, і ми війдемо в славу Божу. Нас ожидає слава Божа. Коли брат Юра говорив, коли ми такі маємо дочасні, коротковременні страдання, то Писання каже, що кінець буде безмірно преизбиточної слави Божої. Кінець преизбиточна слава Божа. Друзі, ми, коли брат Гость говорив, коли, значить, ми огняні маємо іспитання, то знову все ж таки приходить кінець цього, і ми возрадуємося від слави Божої і восторжествуємо. Слава Господу! Коли наш брат говорив вперше, то він говорив, що ми проповідуємо премудрость, премудрость Божу тайну, сокровенную, которую предназначил Божий, Бог прежде веков, прежде веков к славе нашей. Бог предназначив цю тайну, щоб ми свого часу війшли в цю славу. Але ви бачите, що власті не пізнали його. Якби пізнали, то б не розп'яли. А так, як, як вони не пізнали, то розп'яли Господа слави. Господа слави, значить, з Господом, нашим Ісусом Христом прийшла слава. Коли ми читаємо Колосянам, першій голові, то ми знаходимо такі місця також за цю тайну. За цю тайну, що там є це багатство слави Божої. І ця тайна являється сам Христос. І все ж таки, брати і сестри, що ми, що Христос в нас – це уповання слави Божої.
Ми стремимося до тої слави Божої. Ми розуміємо, що ми дочасно живемо на тій землі, і це життя, воно закінчиться. Як брат говорив, що ми подібно до тої трави, до того, до тої квітки, де вітер повіяв, сонце припекло, і бачимо, зів'яло, і немає. Але Божа слава, вона пребуває вічно. Брати і сестри, і сьогодні питання стоїть перед нами, чи ми стремимося до тої слави Божої? Чи ми бажаємо мати цю славу Божу? Чи, можливо, ми сьогодні шукаємо своєї слави? Тому що людина, вона настільки, ви знаєте, на цій землі привикає до життя цього земного, а мир сьогодні шукає слави своєї. І коли ми духовно слабні, то ми часто замічаємо, що ми шукаємо своєї слави, а не Божої слави. І свого часу, коли ми дивимося, написано в Слові Божому, чому фарисеї, чому книжники, чому начальники, вони бачили цю славу в Ісусі Христі. Вони бачили, що Отець прославляє свого Сина Ісуса Христа. Вони бачили ці чудеса, вони бачили знамення, вони бачили, що люди йшли до Христа, вони получали велике благословіння, оздоровлення. Там були чудеса, казалося, ось прийшов час поклонитися, прийшов Месія. Але ні, чомусь не вірили люди, чомусь не йшли за Христом, а була причина. І навіть на те, що повірили деякі з начальників, то Писання каже, коли ми, значить, читаємо дванадцята голова Іоанна, то написано, що із начальників деякі повірили, але боялися фарисеїв, щоб не відлучили їх від синагоги. Тому що полюбили більше славу людську, чим Божу славу. І сьогодні люди шукають часу слави людської, і вони більше люблять людську славу, чим Божу славу. Христос каже в п'ятій голові, каже, як ви можете вірити, коли ви приймаєте славу один від одного, а слави та, яка від Отця Небесного, яка від єдиного Бога, ви не шукаєте тої слави. Брати і сестри, сьогодні питання стоїть, чи ми шукаємо цю славу Божу. В притчах інтересу написано двадцять п'ятий вірш, двадцять сьомий вірш, вірніше, двадцять п'ята глава, двадцять сьомий вірш. Притчі. Я думаю, що це дуже гарно нам запам'ятати, тому що ну, в Кентакі дуже багато меду є. І написано, как нехорошо, есть много меда, так домогаться славы не есть слава.
Я думаю, що коли ми будемо їсти мед, а ми багато їмо меду, напевно, то пам'ятаємо це. Якщо багато їсти меду, це вредить нам, це не є польза, умірено польза. Але якщо ми будемо їсти, то пам'ятаємо, що якщо ми домагаємося слави, то не є ця слава, то не є слава. Так що, брати і сестри, давайте будемо шукати все ж таки слави Божої, а не своєї слави. Ви знаєте, як люди часто падають, коли шукають своєї слави. Вони часто не замічають других людей, вони не мають того чувствування, вони не мають того чувствування, яке в Ісусі Христі, вони не мають того сострадання, тому що вони шукають своєї слави. Я думаю, що цей мир, він переповнений тим, щоб шукати слави, тому що вони не знають слави Божої. І коли Слово Боже каже, коли ми прочитуємо Ісаї, то таке, таке місце двадцять третє Ісая, дев'ятий вірш. Господь Саваоф определил это, чтобы посрамить надменность всякой славы, чтобы унизить все, все знаменитости земли, все знаменитости земли, чтобы унизити. Я думаю, що сьогодні ми бачимо, багато є знаменитостей тої землі. Багато людей, які шукали все життя слави, вони достигали якої-то слави. Вони були знаменитими людьми. Перед ними преклонялися люди, були поклонники для них. Їхні поклонники їм дарили цвіти і славу, значить, кричали їм славу, провозглашали їм славу. Але коли ми побачимо кончину тих людей, ця кончина була більше безславна, опозорна. Ці, ці люди закінчилися як не наркоманією, то п'янство, то яким-то вбивство, то який-то ще кончина. Була дуже позорна кончина. Але люди віруючі, які сьогодні, можливо, і страдають, сьогодні ми так багато чули за страдання ці, коли вони временні, вони дочасні, вони незначущі з тою славою, коли порівняти з тою славою, що відкриється нам, як і Римлянам написано, брати і сестри, ми призвані для того, щоб і страдати, не тільки вірувати, але і страдати. Ми призвані, тому що багато нам прийдеться пройти і труднощів, але перед нами відкриється слава Божа. А ці люди, які шукають слави тут на землі, ми бачимо, сам Бог сказав, що посраміть надмінність. Ці люди горді, ці люди надмінні. Брати і сестри, і ті знамениті люди, вони закінчать, як свого часу Наполеон вигукнув такі слова: «Небо для мене, а небо для Бога, а земля для мене». Але він не розумів цих цього, цього значення, він розумів, що Боже небо і земля. Небо – це є престол, а земля – подножжя Боже. Свого часу, коли серафіми провозглашали цю славу Господу Саваофу, то говорив: свят, свят Господь Саваоф. Тому що земля повна слави Його, слава Господу. І Господь присутній в цьому місці. І ми входимо в славу Його. Друзі мої, коли ми любимо Господа, коли ми розуміємо, що ми навіть коротковременні ті страдання проходимо, але відкриється слава для нас, то ми не будемо вподоблятися тим людям, які сьогодні шукають слави на цій землі. Це може бути в мирі, це може бути і серед християн, які шукають слави. Друзі мої, але це не ця дорога для нас, дорога для нас зовсім друга. Возможно, ми безслав'я будемо нести, возможно, поношення будемо нести, возможно, побої будемо нести, возможно, ви знаєте, сьогодні нас не зрозуміють, і ми раді Христа стаємо безумними для тих людей, але знаємо, що в кінці відкриється слава для нас. Алілуя! Хай ім'я Боже буде прославлене. Друзі мої, але питання стоїть сьогодні, чи Бог бажає сьогодні прославити людину на цій землі? Чи Бог бажає? Ми розуміємо, що вся слава належить Богу. І Бог каже, не дам слави другому, не дам слави другому, а вся слава належить Богові. І ми це розуміємо, і ми прославляємо Господа. Брати і сестри, а якщо ми приймаємо славу один від одного, звичайно, ми не можемо шукати тої слави, яка, яка від Господа. Ми не можемо, тому що ми переповнені тими думками своїми, щоб тут знайти славу. Але стоїть сьогодні питання, брати і сестри, чи Бог може прославити людину? Чи Бог має на це право? Я думаю, що ми знайдемо це, це відповідь в Священному Писанні. І ми розуміємо, що ми один від одного не повинні приймати слави. Ми повинні благодарити один одного, ми повинні поширяти один одного, ми повинні ставити вище других себе, вище себе других. Це правильні, це заповіді нашого Господа Ісуса Христа. Но не прославляти, а прославляти вічного Бога, живого Бога, тому що Він достойний слави. Але Писання нам каже, кого я назначив до спасіння, того я покликав. А кого я покликав, того я оправдав. А кого я оправдав, то що? Того я прославив.
Брати і сестри, ми бачимо, що Бог може прославляти людину на цій землі. Але ця людина смиряється перед Богом, як написано, смиріться під крепку руку Божу. І свій час Він візьме і своєю рукою підніме на ці висоти, тому що це робить Бог. Але гордим Бог противиться, а смиренним дає благодать. І ми розуміємо, що ми повинні смирятися перед Богом. І Бог сильний взяти цю людину і прославитися через нього. Коли ми знаходимо місце Писання Ісуса Навіна, то Бог свого часу каже до Ісуса Навіна: в цей день я прославлю тебе, для того, щоб люди боялися тебе так, як Мойсея свого часу боялися, щоб Ізраїль боявся, щоб я побачив, що з тобою Господь. І в той час, коли Йордан розступився, коли прийшли ізраїльтяни по суші, Бог сказав: цей день я прославив тебе. І люди побачили, що з ним Господь, і прославив, і прославили Господа. Брати і сестри, вони боялися, вони боялися тоді також Ісуса Навіна, тому що знали і бачили, що Іс-, що Ісуса Навіна прославив Бог. Слава Господу! Свого часу, коли Бог казав дому Аронова: Я, ви будете ходити перед лицем моїм во всі дні, постоянно будете ходити. Але ми бачимо в домі Ілії Ілії, що то сталося. Вони не стали ходити перед лицем Божим, вони стали грішити, особливо діти, синов'я, вони стали грішити перед Богом. І Бог тоді сказав через пророка свого: я сказав, що цей, що цей, цей дом буде ходити весь час, усі дні перед лицем моїм, але так же не буде. Бог відміняє те, що сказав, тому що Він має право на це. Він є Бог, це вища власть, друзі мої. І Він каже: ті, які прославляють мене, я прославлю їх. А ті, які безчестять мене, які безславлять мене, вони понесуть сором свій. Брати і сестри, як це страшно! Хотілося б сьогодні, щоб ми прославляли вічного Бога, щоб Бог своєю славою покрив нас, щоб люди бачили, що з нами Господь, що з нами вічний Бог, і Він хоче прославити людину, для того, щоб ця людина стала цією посудиною милосердя, де слава Божа почиває в цій посудині, во славу Божу. Хай ім'я Боже буде прославлене. Коли свого часу і Давид захотів пити з Віфлеємського колодця, каже: хто напоїть мене? Хто напоїть? Але три воїна знайшлися сміливі, відважних, які пробилися через стан філістимський, зачерпнули цієї води, принесли Давіду. Але Давид взяв цю воду і каже: да збереже мене Бог, Пити цю воду, тому що це кров цих мужів. Вони йшли на смерть, вони раді того, щоб принести ці води, і вилили, він вилив во славу Божу. Брати і сестри, можливо, Бог буде прославляти нас, але ми не будемо приймати цієї слави, ми будемо виливати во славу Божу. Алілуя! Хай ім'я Боже буде прославлене, тому що Він достойний слави. Коли взятий був ковчег Божий з Ізраїля, то написано, що слава Божа відійшла. Друзі мої, слава Божа відійшла, тому що ковчег Божий був взятий. Якщо серед нас ковчег Божий, якщо Бог говорить над кришкою ковчега, якщо ми чуємо голос Його, то слава Божа буде пребувати. Мойсей свого часу сказав: Господі, покажи мені славу свою. Брати і сестри, якщо наша душа стремиться до слави Божої, ми прийдемо туди через страдання, можливо, через випробування, через труднощі, але ми знаємо, що нас ожидає небо, нас ожидає слава, алілуя, слава вічному Богу. Ми преклонимося перед вічним Богом і будемо шукати тої слави Божої, щоб прославилося ім'я Господнє. Амінь. Молимося Богу.